Сьогодні ми попрацюємо з параграфом номер 3 підручнику. І така тема: слова найважливіші для висловлення думки в реченні, в тексті. І перший текст, який ми прочитаємо, і треба в вправі 21, так, тут весь текст, треба дібрати до нього заголовок. Тобто ви окремити найголовніше. Дашуля, читай. Так, який заголовок до цього тексту можна підібрати? Так, як виготовили папір, а краще, як винайшли, да? Як винайшли папір. Тобто, як його історія папіру, так. Да, Христинка? Що-що? Да-да-да. Ми ще не записували, ми тільки прочитали її. І ще нічого не писали. Зараз що?
Да, як її робили в Китаї. Китай це у нас країна в Азії, да, на материку Євразії. Да, недалеко від Росії вона і знаходиться. Е, ну, так вона вирішила. І в той країні винайшли папір. Бачите, давайте не будемо про це зараз. Зараз у нас українська мова і історія паперу. Так, цей лунь виготовив, бачите, борошно, перетворив деревину, розтовк на борошно, тобто таки дуже-дуже мілко зробив її. Висипав в казан, додав до нього вапна, залив водою і кип'ятив. Зварив до густої маси, додав трохи клею, потім процідів у сіточку і рівним шаром зробив, і утворилася така тоненька плівка, висохла, і таким чином зробився папір. Тобто папір у нас робиться з деревини, так? З деревини, да, можна порізатись, оскільки він дуже-дуже тонкий. Тут у нас є виділені слова. Угу, додав, залив, перетворилася. З якої частини мови всі ці слова? Да, і стекла, так. Що це за частина мови, всі ці слова? Не зовсім що. Висипав, розтовкти, додав, перетворилося. Що це за частина мови? Дієслово. Все це дієслова. Записуємо вправа 1. Пишемо вправо 1. Ну, ідіть мийте руки. Так. І ми виписуємо ці слова. Виписуємо дієслова і усно кажемо, на яке запитання саме це слово відповідає. Дивіться, розтовкти. Що зробити? Правильно, розтовкти.
І треба виписати виділені слова і позначити у них префікс. Префікс – це частинка слова перед коренем. Правильно, роз тут. Товкти, товчу, товк – це у нас корінь, да? А роз перед ним префікс. Визначаємо префікси. Далі у нас слово висипав. Я... Ні, з маленької. Ми ж перераховуємо їх. На яке запитання відповідає слово висипав? Що зробив? Який це час дієслова? Минулий, так. Префікс ви, да, тому що сипав, сиплю, сип – це корінь. Наступне додав. Що зробив? Правильно, знову минулий час, да? Префікс правильно буде до, тому що дав, давати, да, даю, це корінь. Далі залив. За, правильно, префікс. Лив, лью, лити. Так, що зробив? Правильно, минулий час. Перетворилося. Так, правильно, пере, це у нас префікс. Творилося, творити, твориво, творіння. Це у нас корінь. Пере – це префікс. А на яке запитання відповідає? Ні, перетворилося. Що зробило? Так, що зробило? Перетворилося. Ага. І останнє слово стекло. Стекла, точніше. Правильно, С це префікс. Ні-ні-ні, все правильно. С префікс. Текла, тече. Це корінь. Стекання.
Стекла. Запитання назвіть мені. Стекла. Ні. Що, Дашуля? Що зробила? Стекла. Вода що зробила? Стекла. А чого тут? Це ж не прислівник? Стекла, стекло. Це у нас закінчення буде, да? А текло — це корінь. Дійсно. Так, дописуйте. Добре. Та беріть його на руки і заносьте, бо він так довго буде ходити. Ой, іди, іди. Ти погуляв? Не гуляв, так? Молодець. Добре, добре. Да, ти. Зараз будемо далі робити вправу. Что, есть? Да ты что? Привет. Ты пришел есть? Ну, давай попробуем. Далі. Наступне вправа. Все, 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 працюємо далі. Дивіться, у нас вірш. Прочитайте вірш. Де найкраще місце на землі? Так, ну, в своїй країні, правильно, там, де батьківщина. Христинка, читай віршик. А плавніше. Чого ти скануєш? Плавніше. Мгм.
Так, ну і краще. Так, написав цей вірш Дмитро Павличко. Да, правильно. Угу. Дивіться, і в цьому віршику прихована ну, головна думка. Яким реченням можна головну думку висловити цього вірша? Угу. Правильно. Найкращий край. Ось у нас речення останнє, яке містить головну думку. А, я, Так. А чого батьківщину? Батьківщина, все правильно там написано. І за яким за метою висловлювання це речення є? Пам'ятаєте, у нас є розповідне, спонукальне і питальне. Це яке речення? Спонукальне, правильно, ось у нас спонукання: виростай, дитина, і пам'ятай. Да? Нас спонукає до того, щоб ми пам'ятали про це. І візьміть до уваги, прочитаємо. В усному мовленні найважливіші для вираження думки слова виділяються голосом. Да?
Коли ми на щось хочемо звернути увагу, коли ми про щось говоримо, ми це виділяємо голосом. Виростай, дитино, і пам'ятай, батьківщина – то найкращий край. Ось це у нас виділено голосом, да, нашою інтонацією. А на письмі виділяється знаком оклику те, що хочеться головне, да, виділити і привернути до цього увагу. Далі у нас в вправі 23. Подивіться на цей вірш і скажіть, що це за вірш, не читаючи його, а за тим, як він написаний. Що це таке? Так, між собою. Я... Правильно, питання-відповідь. А як це називається, коли один питає, інший відповідає, або один говорить, інший? Розмова, а як саме ще, як називається? На букву Д. Діалог, правильно, це у нас діалог. Читаємо діалогом. Так. Зараз всі почитаємо. Давай, Вікуся і Кристина. Давай, питай ти. Мир, так. І добре. Ну, це і є віршик. Так. Андрюша тут? Ти нас чуєш? Так, Андрюша з Дашенька, читайте. Андрюша запитуй, Дашуля відповідай. Молодці. Так, Максимко. Молодець, що ввімкнув камеру якраз. Так, давай, Максимко і Христинка ще раз читайте. Максимко запитуй, Христинка відповідай. Тепер.
Добре, молодці. І так, в цьому тексті є два типи речень за метою висловлювання. Які це типи? Питальні і, ну, тут немає, і розповідні, да? Питальні і розповідні. Тут спонукального нема. Правильно, а за інтонацією є окличне речення, останнє, так? Це не мета висловлювання, а за інтонацією це окличне речення. Так, правильно, ви одразу відповіли і на наступне запитання вправо. Молодці. І так. Да, вже буде домашка, але трошки. Так. Подивіться, ще звертаю вашу увагу на те, як пишеться діалог на письмі. Пам'ятаємо, що кожна репліка – це те, що каже нова дієва особа. Да? Репліка – це ось це, те, що каже один, репліка – те, що каже інший. Кожна репліка пишеться з нової строчки і перед нею ставиться тире, да, що показано, да, що це хтось каже. Якщо б тут було каже, то після самої репліки теж треба ставити тире і, там, наприклад, сказав або запитав е, хлопчик, да? Миколка. Тобто це пояснення, вставочка автора, да? Автора слова теж виділяються тире. Але тут у нас чисто репліки одні. Що, Христинка, ти хочеш сказати? Да, все правильно. В сценарії теж розписано все за репліками, да? Хто що говорить.
Да, і в книгах також ми бачимо, коли хтось розмовляє, діалог. І ось якраз ваше домашнє завдання — це знайти в будь-якій книзі діалог невеличкий і його записати, переписати. Зрозуміло? Це ваше домашнє завдання. Здається, дивіться, знайди в підручнику літературне читання, але можна не обов'язково в підручнику літературне читання, в будь-якому підручнику або в будь-якій книжці. Шукайте маленький діалог між собою. Можна. Головне знайти. Ну, напишіть не на українській. Головне, щоб це був діалог, щоб ви всі знаки діалога передали на письмі. Це дуже важливо.